Привіт усім! У продажу Volkswagen Cross Polo дві тисячі сьомого року, один і шість бензин на механіки. Ось такий автомобіль в максимальній комплектації. Зараз більш детально покажу. В гарному кольорі. Автомобіль без Д Т П. По кузову в дуже гарному збереженому стані. Автомобіль офіційний, купувався в Україні в автосалоні. один і шість двигун, сто дев'яносто п'ять тисяч пробігу. Автомобіль весь обслужений до дрібниць. На даний момент як такого нічого, ну, не потрібно робити. Ось так він виглядає. Ось на таких дисках він. Диски в гарному стані, не побиті, не варені. Гарна гума двадцять першого року літня. Ось так. Зараз по салону у нас ось такий салон. Сидіння. Нічого не шилось. Все в оригіналі. Руль теж рідній. Так. Клімат, підігріви. Все, що потрібно, є. Салон, ой, потолок теж в чудовому стані. Ніде нічого не провише. Гарний. Так, ось такі дверні карти з такими білими вставками. Чотири склопідіймачі, електродзеркала.
Ось. <clears throat> Тут у нас теж все в дуже гарному стані. Карти не зачухані, не затерті. По багажнику. Полочка, комплект літніх ковриків і гумові в автомобілі. Тут у нас так. Ось так все виглядає з цієї сторони. Салон взагалі як новий. Дверні карти. Ось такі релінги у неї дуже гарно виглядає. Так. Сидіння. Ось руль. Так. Додатково встановлений ксенон, ксенонові лампочки. Зараз. В наявності два ключа.
Світло гарне. По двигуну, коробці все без всяких питань. Двигун працює ідеально. Ходова частина теж все обслужено. За автомобілем дивились. На даний момент вкладень, ну, ніяких не потребує. Звертайтесь, ціна шість тисяч доларів. Пишіть, телефонуйте. Всім гарного дня.